У це складно повірити, в першу чергу особисто мені, але історія, яку я вам сьогодні розповім, розпочалась 13 років тому. Розпочалась, триває і, мабуть, не закінчиться ніколи. У 2011-му світ побачила гра, яка змінила життя десятків мільйонів гравців по усьому світу, і, звичайно ж, не обійшла стороною і мене. Гра, яка зуміла стати культовою та була причиною сотень тисяч, якщо не мільйонів цікавих історій. Гра, яка з моменту створення вийшла ледь не на усіх існуючих сьогодні платформах, і проєкт, який точно вийде на платформах майбутнього, які лише створюються і про існування яких середньостатистичний гравець сьогодні навіть не підозрює. 13 років тому вийшла одна із кращих ігор Bethesda та гра мрії Тода Говарда – Skyrim. Гра, яку люблять мільйони і яку не розуміє стільки ж. І гра, яку я вперше почав проходити у далекому 2011-му, коли ще був школярем, і яку не зумів пройти і донині. Я дуже добре пам'ятаю момент виходу Скайриму, адже у 2011-му вже мав інтернет і активно ним користувався, тому не помітити появу гри, про яку говорили та писали буквально усі, було майже неможливо. Окрім цього, це була рольова гра, а це жанр, який я люблю, та нова частина серії, яка мені дуже подобалась. До цього я вже встиг познайомитись із світом Oblivion. Тому не дивно, що я теж був серед тих, хто вирішив зануритись у цей безжальний та холодний світ, як тільки з'явилась така можливість. Я грав у цю гру досить багато часу, починав заново безліч разів, буквально кожного року, але з певних причин пройти сюжетну частину так і не зміг. Розбирати детально причини ми сьогодні з вами не будемо, адже це окрема велика та цікава історія. Ми ж сфокусуємо свою увагу на іншому. Кожного разу, як я повертався у світ Скайриму, я починав цю пригоду спочатку і проходив трошки далі від того місця, де зупинився при попередній спробі проходження. З моменту першого знайомства у далекому 2011-му і до сьогодні я грав у різні версії цієї чудової гри, і кожного разу переконувався, що на мій особистий погляд та смак це чудова гра. Але була одна версія, про існування якої я чудово знав, але ознайомитись не міг, бо не мав технічної можливості. І питання було не у потужності мого комп'ютера, як це було колись, а в особливостях технології. Єдина версія Skyrim, із якою я багато років мріяв ознайомитись, це версія для віртуальної реальності. На моє велике щастя, нарешті роки очікування закінчились, мрія здійснилась, і сьогодні я можу продемонструвати вам, який він, Skyrim у VR.
Де я? Це рай? Ура! Я в раю! О, якісь кнопочки. Як воно працює? О, є. О, ні. Тільки не це. Я вже тут був. Я тебе знаю. Привіт. І тебе я знаю.
Hey, you. You're finally awake.
Так, на жаль.
You were trying to cross the border, right? Walked right into that Imperial ambush, same as us. And that thief over there.
В тебе завжди були такі великі ноги?
Damn you, Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. Windhelm? You're the leader of the rebellion.
Оце розмір.
But if they captured you...
А де ти купуєш взуття?
Oh, gods. Where are they taking us?
І штани такі модні.
I don't know where we're going.
Good. Let's get this over with.
Привіт!
Sure.
Привіт!
Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh, Divines, please help me.
Добрий день! Щастя, здоров'я!
Damn elves. I bet they had something to do with this.
Як багато людей, мабуть, буде якесь свято.
Face your death with some courage, thief.
Ну ти й величезний.
You've got to tell them we weren't with you.
А знаєш Гегріда?
This is a mistake.
Step towards the block when we call your name.
О, магія!
One at a time.
Хто я? Я Норд? Жителі Скайриму, на-на-на. Які ще варіанти? Та піднімайся! Чупакабра! Вон де ти живеш. Куме, то ви? Ви теж на свято, та? А оце я, файний молодий мужчина. Чи я жінка? Оу, непогано. Не підглядайте, не дивіться. Мужчина, та майте совість, хоч рота прикрийте. Не дивіться.
You from Daggerfall, Breton? Fleeing from some court intrigue?
Ні, я Андрій, я з Полісся.
Can't. My ancestors are smiling at me, Imperials.
<gasps>
Can you say the same?
І це ваші конкурси? Ні-ні-ні. Ой. Не дивись, не дивись.
You Imperial bastard!
Я не хочу цього бачити.
Justice! What in oblivion is that?
Дракон!
Sentries, what do you see?
Дякую, дякую тобі. Так, як тут ходити? Куди бігти? Ой, я вмію скакати. Дядьку, куди йти? Зачекайте на мене.
Before the dragon brings down the whole tower.
Показуй, куди йти.
With me, up the tower. We just need to move.
Ой, точно не сюди. Ти чого там сховався? Відпочивай, не буду заважати. Гоп! О, це мені подобається.
It's you and me, prisoner! Stay close!
Добре, показуй шлях.
Ralof, you damn traitor! Out of my way!
We're escaping, Hadvar. You're not stopping us this time.
Дивіться, він летить.
And to all the Sovereign Guard!
Вже не летить.
With me, prisoner! Let's go!
Зачекайте, почекай на мене.
Where are you going? The barracks is through here! Come on, you need your hands free. There you go. Take a look around. There should be plenty of gear to choose from. I'm going to see if I can find something for these burns. You better get some gear.
Які в мене класні руки.
See if one of these chests has some armor for you.
Ух ти, як пощастило, все мого розміру. Ого, ух ти, яка штучка. Ти перший, я тебе прикрию.
Hold on now. We only want to.
До бою!
You want to die? So be it. That'll teach you to cross me. Let me see if I can get that door open.
Я виграв, я непереможний. А де інструкція, як цим користуватись?
Imperials have potions in here. We're going to need them.
Вороги, до бою! Підходьте, поріжу вас як капусту. Оу, я так не вмію.
That's the end of that. An old storeroom. See if you can find some potions. Might come in handy.
І як воно працює? О, зламав.
Grab what you can and let's go.
Імперець, показуй, де вороги. Будемо битись.
Supposed to go? Where's the way out?
Just give me a minute. Let me think. For the Emperor!
Відійди, вона моя. Імперцю, відійди, я теж хочу вдарити.
That's it. That's all you've got.
Штрик, штрик, штрик. Та не дивись так, б'юсь, як вмію. Я відчуваю якусь силу.
Мені подобається, як воно горить.
Ой, я випадково. О, тепер я буду снайпером. Яка класна штука. Мужчина, мужчина, а у вас є інструкція, як цим користуватись?
Hold up. There's a bear just ahead. See her?
Справжній ведмідь?
I'd rather not tangle with her right now.
Не заважай, я сам із ним розберусь.
You might be able to sneak by. Just take it nice and slow and watch where you step. Or if you're feeling lucky, you can take this bow. Might take her by surprise. Go ahead.
Ха! Хто переміг ведмедя? Я переміг ведмедя. До зустрічі, драконе, ми ще зустрінемось. Ой. Я випадково. До зустрічі, імперцю. Ми ще зустрінемось. А можливо, і ні. Ой, не дивись. Куди би мені піти? О боже, я на небі! А що я ще вмію? Я вмію літати. Мені потрібна їжа. О, квіточки. О, вечеря біжить.
Угу. Буду я без вечері. Тепер ще й стріли збирай. Так, куди б мені податись? Тернопіль, Житомир, Рівне. Житомир. Піду жити в Житомир. О, там хтось живе. Піду познайомлюсь. Добрий день. Привіт. Щось вони не дуже дружні. Привіт.
Now ain't this a surprise?
Ой, пора валити. А тепер мій хід.
Мені не нравиться, як воно горить.
А? Ви так не вмієте? Вмикаю режим снайпера. Я зміг, я переміг. Ого, справжня мапа скарбів. Угу. Місток, острів, десь під горою. Треба йти шукати. Ух ти, який казанок! Можна щось варити. Це мені потрібно. О, вітається, привіт! Можливо, хоч він не буде битись. Якийсь трошки підозрілий. Привіт, можна до вас? Ще один буйний. Угу. І що б мені збільшити? А гарно ж тут. Збільшу здоров'я. Оп, ще чиясь хатинка.
Привіт! Привіт! А ви не будете битись?
I've been hunting and fishing in these parts for years. Keep your hands to... It's not like my poaching is hurting anyone. The Jarl can hardly eat every deer now, can he?
Приємно познайомитись, я Андрій.
There's enough for all of us if you aren't greedy.
Непогане таке місце. А оце наша вечеря. Мабуть, будемо без вечері. Яке хороше ліжечко. Пані, а можна я тут заночую? Ей! Мовчить, значить можна. Насиченим виявився сьогодні день, але пора відпочивати.